Мої вітання. Відео за період з 30 по 31 серпня 2025 року. Північ Чернігівської області. Трохи про початок дозрівання столових сортів винограду. Це ось кущ Аркадії після повного обмерзання весною. Один з небагатьох кущів і сортів, на яких у мене цього року хоч якийсь врожай. Кущу 12 років. Зараз наміряв у ягодах у нижній та середній частинах грона 12-15 брікс. В принципі, вже таку продають на базарах. Потім люди плюються, що Аркадія не смачна. Я ще не продаю. Може, через тиждень. На мій погляд, їй треба набрати більше цукру і смаку. Може, вибірково через декілька днів. Побачимо. Зараз деякі грона вже цілком можна споживати, але вони ще не мають цієї повноти смаку. Дозріла Аркадія має у мене якийсь легкий медово-цитронний присмак. Я б не назвав це мускатом, як дехто каже, але дуже гарний смак. Я от взагалі полюбляю перестиглу Аркадію. Тоді вона мені найсмачніша. Ото вже коли ягоди починають трохи підвялюватися і цукру там стільки, що запити хочеться. Не розумію я людей, які їдять напівзелений виноград. Ну, якщо хтось не знає, який він може бути, то це таке. Можна пояснити. Ну, не їли люди нічого солодше моркви, та може і забили. Купували весь час виноград у магазині, то, можливо, вважають, що він нормальний у напівзеленому вигляді. А ото якщо самі вирощують та для себе, то тут вже точно не можу зрозуміти, чому їм так не терпиться його з'їсти і не можуть дочекатися, коли він справді достигне. Ото як їсти багато недозрілих плодів та ягід, то так можна і в саранчу мутувати. І перестати розрізняти смаки та вигляд того, що їси. Будете потім плутати з виноградом сливи або навіть картоплю чи кукурудзу. Аркадія після дощів у мене трохи підтріснула. Оїдіуму я на ній не допустив, то не критично. Але все одно передивився і прорізав, щоб від кількох ягід не погнили грони. На одній гроні все ж таки знайшов рештки спаленого оїдіуму. В принципі, на цій гроні і тріснуло найбільше. А цього року все тут у нас змішалося. Цвітіння, терміни дозрівання.
Так от думав нарізати на базар хоч ящик подарунку Несвітая, а спробував його, покривився. Потім сходив за рефрактометром і наміряв від 10 до 14 брікс. І це у більш стиглих гронах. Я якщо міряю цукор або просто пробую на смак перед тим, як зрізати, то пробую у нижній та середній частині грон. Чим грона більше, тим різниця більш відмінна з верхньою частиною. Подарунок Несвітая – це ультраранній сорт, якщо ви не пам'ятаєте раптом. Проте у цьому році він ще не готовий. Кісточки у ньому ще зелені. Минулого року вже 10 серпня я його почав вибірково зрізати на продаж. Він тоді вже був достатньо стиглий. А наразі посоромився таке різати і продавати, хоча знаю, що і таке б купили. Небалувані північні споживачі винограду. Але якось мені не хочеться торгувати залипухою. Якщо вже є якісь нюанси по смаку, не зміг якийсь сорт набрати цукру певного року, то кажу, щоб давали людям пробувати перед тим, як продавати. Та й смаки, типу як у бананас, також можуть не всім підійти. Такий виноград також треба давати куштувати. На подарунку Несвітая частина ягід там підірвані біля хвостиків від дощів. Хто його знає, довисять до набору цукру чи загниють. Втім, там все одно небагато, як буде, так і буде. Тож передумав його зрізати, проходив біля Аркадії, спробував, то скоріше її можна було різати і продавати. Кісточки у ній вже майже коричневі. Таке буває, коли кущі обмерзають, а потім іде затяжна холодна весна і літо. Середньоранні сорти тоді йдуть разом із ранніми і ультраранніми, а інколи навіть і обганяють їх. А загалом дозрівання цього року затягується. На даний момент затримка десь більше 2 тижнів. На сьогодні повністю достигли у мене лише 5 грон, які були на цимусі, після того, як він відновився після заморозків. Це, щоб ви розуміли, на п'ятирічному кущі, де як мінімум повинно було бути хоча б кілограм 20. Як мінімум. Довелося швидко їх з'їсти, бо почав хапати гнилі по ягодам, незважаючи на попередню обробку від гнилей. Посприяли цьому і дощі, і величезна вологість. Перед дощами з ним все було нормально.
Цимус, те гроно, що заміряв цукор, то встиг набрати десь 17 брікс в середній частині грона. Можливо, інші були солодші, всі не міряв. На смак був солодкий і смачний. Відчувався саме цитронний мускат, а не соковитість. То якщо він не добрав кондицій по якійсь причині, то тоді справляє враження водянистого винограду. А якщо достиг і цукру у нього достатньо і не перевантажений, то він відчувається не як водянистий, а як соковитий, з мускатом. Сподіваюсь, зміг пояснити, що маю на увазі. Напівзеленим я б його не їв би. Втім, якщо хтось соковиті сорти не любить, то цимус навіть у найкращій своїй кондиції може не сподобатись. Рудименти цього року у ньому мало відчувалися при їжі, хоча вони і були. Минулого року значно сильніше відчувалися, тоді були повноцінні кісточки на деяких ягодах. Позалишав також на ньому пасинковий врожай, щоб якось навантажити кущ. Втім, навряд чи він достигне, бо, по-перше, все ж запізнюється цього року, по-друге, він вже почав хапати по пасинкових ягодах оїдіум. Може, пройдуся по них тіовіджетом, коли вже поряд не буде ягід, які можна буде найближчим часом зрізати. Поряд з ним пьострий. Погано запилився, лише кілька гронок нормальних на весь кущ. Частина гронок, чи того, що від них залишилося, вже достигли. Потроху їх споживаю. Не критично підтріснув після дощів цього року. На смак дуже смачний. Загалом виноград для себе. Хтось тут критикував, що пьострий не вартий уваги і лаявся на нього. Але смак, незважаючи на його певні недоліки, мені подобається. Навіть дуже. Ніжний і водночас яскравий мускат. Тим більше порівняно з деякими іншими, наприклад, з кишмишем коктейль, пьострий у мене ще дає хоч якийсь врожай. Коктейль цього року у мене взагалі весь пообсипався. Лишилось кілька хвостів по 5 ягід. Втім, коктейль я теж тримаю, бо той ще більш мені смачний. Маю таку прерогативу, бо виноград у мене саджений не для продажу ягід, а насамперед для себе, через смак. Також вже вибірково споживаю Бананас і Юпітер. Жодного з цих сортів, ні Пьострий, ні Бананас, ні Юпітер у товарному вигляді, щоб продавати ягоди, цього року у мене немає. Такий вже поганий рік. А цимус закінчився і не почавшись. Останніми днями трохи поосвітляв грона на частині кущів і повідрізав частину звисаючих приростів на ВТ-образних шпалерах. Бо врожаю на кущах там майже немає, а лоза зріє цього року не дуже добре. Нехай буде цим кущам якийсь стимул до визрівання.
Нарешті прорізав горох на кущі Лорана, бо почав тріскатись і гнисти після дощів. Десь півтора відра ягід довелося викинути, деякі грони також, бо не було чого прорізати, був один горох. Також трохи його освітлив. Для мене ця форма посередня на смак, навіть коли повністю дозріває та набирає цукор. Вже підсадив під нього технічний Совіньйон Блан. А Лорану з часом, мабуть, просто зріжу кущ, та й все. Ну, побачимо. Далі зупинятися поки що не буду по сортах, воно ще нічого не достигло. Щось довелось також прорізати після дощів. Можливо, пізніше познімаю невелике відео по одному кілька сортів, щоб показати, які вони можуть бути у невдалий рік на півночі. Як нормального року, то у мене шпалери завішані врожаєм, особливо ВТ-образні шпалери зі звисаючим приростом. Вони спеціально будувалися мною під велике навантаження. Також почав прибирати частину листків та прищіпнуті пасинки з нижньої частини саджанців у шкілці та у молодих однорічних саджанців. Можливо, трохи згодом ще трохи їх укорочу. А можливо, тижнів через 2-3, якщо не буде прогресу у визріванні лози на саджанцях, приберу ще й листки у верхній частині. Іноді так роблю, залишаючи листки у середній частині лоз саджанців, десь приблизно третину. Ну а Аркадія знову порадувала цього року. Вже котрий раз підтверджується, що Аркадія посаджена у вдалому місці і належним чином доглянута, не залишить виноградаря без врожаю. Втім, і сама по собі, де попало без догляду, вона рости і плодоносити не буде. Так от у мене росте ще кущ у дворі під глухим парканом із шиферу. Я навіть не вкривав її на зиму, так і провисіла до весни на шпалері. Так от там після обмерзання на кущі тільки дві малюсінькі гронки. Напевно, що взимку загинула частина бруньок, а весною змерзли ті, що залишилися. Повідбивало зі сплячих зі старої деревини, і тільки два пагони там плодоносні. Так що певна увага і умови Аркадії потрібні. А також ще кілька сортів частково порадували цього року. Не знаю, чи достигнуть, бо погода не передбачувана. Якщо матиму можливість, зніму їх також, якщо не тріснуть і довисять до зрізки. Наразі все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео. Буду вдячний цікавим коментарям. До побачення.